Всім привіт! Знову в ефірі. Ну що, як обіцяв, зараз попробуємо прокататися з вами, проїхатись на тій канатній дорозі туди до пляжу. Зараз подивимося тут. Подивимося, яка ціна і що вона собою представляє. Бачите, сюди є вказівнички. Так. Захід, бачите, з території готелю. Є правила використання 425 метрів до канатної дороги. Бачите, да, тут всі характеристики. Так, є якісь правила загородження. Так. Тут ще нічого не видно. Добрий день. На, тримай, Кирило. Да, воно нічого не знімає. От, я трошки є якісь пільги до канатної? Давай. Так, взяли, запригнули. Встигнули запригнути. Так, давай мінятися місцями. Давай мінятися місцями. Так, друзі, коротше, запригнули ми в ту <laughs> канатну дорогу. Такий захід, я би сказав, екстремальний. <laughs> Зволікати не можна. Вартість 200 гривень. Вартість 200 гривень. Пільг для УБД там немає, ніяких немає. Так що з людини по 200 гривень. Ну от, в принципі, Бачите. Протяжність тої канатної дороги 425 метрів. Там трошки не була не дуже якісна зйомка, було таке темне приміщення. Ну, ми не встигли висвітлити, що зробити. Ну, отак от виглядає, в принципі, от як на один раз, одноразовий варіант можна розглядати. Один раз можна спробувати таке. Покажу вам, як воно виглядає віртуально, а ви вже для себе приймете рішення, чи треба вам воно реально. Тихенько. Тихенько, Кирюха, все нормально. <laughs> Ось такий краєвид. Оп. Ось такий краєвид на море можна побачити. В принципі, виглядає доволі гарно. Там де ще наша мама має йти, вона не захотіла того екстриму. Ну було би насправді тут втрьох трошки замало місця. Люди проїжджають. <laughs> Бачите, небагато. Небагато бажаючих. Дивіться, яка краса відкривається перед вами. Ну, да, гарно. Гарно і, в принципі, варто.
Поїдемо.
Звуки <laughs> такі собі, <laughs> скажімо так. Ну, але, друзі, дивіться, яка краса. Краєвид. Unbelievable. Там вон футбольне поле є. Бачите, є футбольне поле, є тенісні корти. Ось так. Стань собі зніми, Кирюх, теж капуст. Ні, не хочеш?
Безкрайнє Чорне море. А під нами лісопаркова зона. Акація. Чудовий морський бриз. Ну, зараз, напевно, <laughs> буде не менше. Така швидкісна висадка, десантування, я би це сказав. Тут шатли такі, бачите, екскурсійні ще їздять. Я навіть їх не бачив, то вам ще не показав. Угу. Зараз будемо з вами десантуватися, спішуватись. Бачите, пишуть, що проїжджати по кільцю заборонено, тобто тільки треба вийти, напевно, оплатити ще раз і знову вистрибувати. Зустрічає нас колоритна тьотя Соня. Відкривай двері на себе.
Берете левой рукой, правой ногой. Лева рука, права нога.
Ліва рука, права нога. Сумка зачепився. Тепер ми. Ну, отак. Ось так ми з вами прокаталися на тій канатній дорозі. О, а наша мама вже тут внизу нас чекає. Нічого собі, як ти швиденько впоралась.
Я швидко біжала, щоб вас зустріти.
А ми тебе там шукали, а ти нас випередила.
Я знайшла пляж, на якому ми були, коли Кирюха був дуже маленький, з басейном.
Ага.
Дивись, ось там басейн, бачиш? Але я так розумію, зараз він без, ну,
Муніципальний.
Так, але басейн.
А басейн платний, да.
Бачиш?
Угу.
Якщо б тут були шезлонги або ці диванчики, напевно, було б прикольніше, бо є і басейн, і може він.
Так. Так, це такий муніципальний пляж, бачите, але ви можете. Тут є така окрема зона, де можна відпочити з басейником маленьким. Ну, але тут тільки.
Ну, він достатній. Для дітей він досить достатній.
Так.
І, в принципі, коли ми тут були, він був з підігрівом. Дітям було не холодно.
Так. Ну, ось так, друзі, ну що. Ось так воно все виглядало.
Угу.
Ну, а наступний.
Може, він ще не відкрився. Бо ще сезон, бачиш, не у всіх є.
Ну, то тут має бути правило, тут є муніципальні пляжі.
Ні, ну, це зрозуміло. Але той, хто хоче для дітей басейн, він і, в принципі, хоче собі теж комфорт. Якийсь шезлонг, якийсь там бунгало.
Угу. Ну, хіба там біля басейну відпочивати.
Тому
Ось так. Ну, ми йдемо далі на той самий пляжик.
не факт, чого не той самий.
Ні, йдемо на інший.
Давай подивимось, що тут є, ще ми тут не питали. На той самий це вже може бути не цікаво. Але ми забули сина.
Тут ще є таке. Ну, я думаю, він нас дожене.
Він приклеївся до кута.
Море сьогодні, бачите, яке тихе, спокійне, обережно.
Але не факт, що воно тепле. Може, вчора воно було зовсім не тепле.
Ну, вчора воно було не тепле. Але вчора була і погода.
Ну, воно.
Вчора було 4 рази ми попадали під дощик.
Тут дивись, які зонтики великі. Бачиш?
Та ну. Вчора, звісно, було, да, було спортивне загоряння. Розклався, зібрався, побіг. Розклався, зібрався, побіг. Бо тільки ми розкладалися, зразу починався дощ. Це ми називаємо Барбі пляж. Да, ні, це не той.
Ні, це не бачиш.
Барбі далі.
Шезлонг, зонтик, столик 100 гривень. Бунгало плюс столик 300.
300 гривень.
О, теж цікаво.
Навіть є масаж лікувальний 20 хвилин, 250 гривень.
Ну, дивись, тут все рівно бунгало дешевше, ніж 300 гривень.
Угу. Якщо, до речі, не знаю, як тут, але на жовтому камені, там, якщо ви маєте УБД, то ще 50% знижка. Тобто не 400, а 300.
Спитати і подивитись тут.
Що тут буде?
Ну, пішли спитаємо. Ну, я хочу подивитись.
Добре. Кафе тут працює?
Душова. Душова тут.
Душова, туалет.
Ні, Сань, там якось. Там мені більше подобається. Ні, тут якісь такі.
Ну, зато недорого.
Угу. Але тут. Короче, так собі пляжик. Там далі вони ліпші. Тут якось воно так виглядає на любителя. Добре, друзі, ми то вже все з вами проходили. Трошки пізніше тоді вийдемо в ефір. Прогуляємося з вами по пляжу Ланжерон. Відвідаємо Немо, подивимося ціни, які в аквапарку. І що нам пропонують на Немо. Все, до зустрічі. Далі буде.